Інформації, там більше п'ятдесят відсотків було відновлено. Але треба розуміти, що п'ятдесят відсотків не відновлено, це те, що буде суттєво впливати на ті перерви в енергопостачанні, які будуть відбуватися після тих серйозних, мені здається, бомбардувань, яке буде здійснювати Російська Федерація. Тому, тому треба готуватися, треба готуватися, знаєте, як ну, не, не, не до минулої зими, а до, до гіршої, до, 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 мені здається, я не хочу сказати, що будуть там блекаути і все таке інше, лякати, але я вважаю, що ситуація буде гірша, ніж в минулу зиму, і знову треба, ну, наші люди вже знають, як готуватись, тут не треба повторювати це.
То, що
Бажано, бажано було б, звісно, якщо є можливість кудись виїхати там, де за межі великих міст, там, там де є якісь альтернативні.
на дачу, да? Там, де дрова і пічка, да? Це
Там, там, де дрова, да. Ну, а тут на місці ми теж знаємо, що це альтернативні джерела живлення, це, це, це пункти обігріву, ці, як вони називають, пункти незламності, так?
пункти не